Привіт! Ви навіть не уявляєте, як сильно я люблю приймати участь у зламаних планшетах, але ще більше мені подобається організовувати їх. Набір на челендж я, як завжди, проводила у себе в телеграм-каналі. До речі, це привід підписатися на інші мої соцмережі, щоб і далі не пропускати такі штуки. Спочатку я хотіла взяти лише дев'ять художників без мене, але коли продивлялася роботи, то зрозуміла, що художників все ж таки буде одинадцять. Не розчаровуйтесь, якщо не потрапили до зламаного планшету, він точно буде не останнім. Минулий досвід з челенджами мені не дуже сподобався в плані озвучки, тому що прийшлося, крім свого тексту, нарізати купу інших. І тому в цей раз я вирішила спростити собі та іншим художникам задачу та обійтись без неї. Та не переймайтесь, відгук від учасників ви все рівно отримаєте, але в текстовому форматі. Та в цей раз також не обійшлось без пригод. Відео повинно було вийти набагато раніше, але постійно виникали якісь проблеми з його монтажем. І через це учасники побачили підсумки трохи раніше за вас. А зараз я коротко поясню, що таке зламаний планшет для тих, хто й досі по якимось причинам не знає, що це таке. Всі ж пам'ятають гру з дитинства «Зламаний телефон», коли перша людина загадує слово, та потім всі по черзі повторюють його пошепки, і в кінцевому результаті перше та останні слова є абсолютно різними. Так от, тут так само. Перша людина малює картинку на будь-яку тему, псує її якість та передає наступному художнику, який в свою чергу вже по зіпсованій картинці малює те, що бачить. І перший малюночок від мене. Вирішила взяти на себе відкриття челенджу, бо страшенно хотілося не лише організовувати, а й долучитись як учасниця. Я не хотіла малювати щось надто складне, хотіла чогось з атмосферою, щоб було цікаво трансформувати. У підсумку вийшла дівчинка, яка стоїть у світлі. Фон я залишила простий, аби не переобтяжувати, але додала кілька світлових плям. Це було важливо, бо саме на світло і кольори я хотіла зробити ставку, щоб учасникам було з чим гратись. Тож, це наша відправна точка, і я чесно не знала, що з неї зроблять, і це було найцікавішим. Наша перша робота від художниці під ніком Chomik зі своєю роботою впоралася за менше ніж два дні, що є доволі швидко. Чесно кажучи, мене трохи здивувало, що змін було дуже мало. Я очікувала більше хаосу, але художниця вирішила бути максимально обережною.
Дуже сподобалося, як вона поділилася своїм підходом, хотіла передати атмосферу і не сильно змінити задум, щоб не зламати сюжет. Мені це близьке, бо багато хто дійсно боїться зробити щось не так, але, як на мене, це найкраща частина зламаного планшету, коли щось іде зовсім не туди. І приємно, що попри сумніви, участь у челенджі все одно принесла їй задоволення. Повертаючись до самої роботи, можу сказати, що світло та атмосфера малюнку залишились незмінними, та з'явилося більше контрасту, як на мене. Сам персонаж практично не змінився, зачіска, одяг, поза – все збережено, можливо, навіть занадто. Наступний малюночок намалювала нам Soverz, яка впоралась зі своєю роботою також за два дні, але, на жаль, процес роботи є тільки на першому етапі. І от буквально на третій роботі я відчула справжній ефект зламаного планшету. Настрій став темнішим. У мене було відчуття, що я дивлюсь на лиходія з діснеївського мультфільму. Очі стали більш загострені, риси обличчя жорсткіші. Найбільше змінився задній фон. Тепер це не світло, а змії, що наче кружляють в магічному танці. Одяг став щільнішим, темнішим, а сам персонаж почав зловісно зливатися з фоном. Ще змінилася і сама кольорова палітра. Багато коричневих, бордових і темно-зелених відтінків. Мені це дуже сподобалося. Та попри такі зміни художниця зауважила, що блюр був доволі легким і що через це було доволі легко розгледіти попереднє зображення. Третя робота в нас від бабці Юкі, яка намалювала свою частину всього лише за один день. Її малюночок – це зміна в інший бік, наче знову вдихнули трохи світла і казки. Єдина схожість з минулим малюночком – це те, що персонаж виглядає як злодій, але тепер як злодій з Вінкс. Образ дівчини знову став м'якішим, більш мила посмішка, волосся стало легшим. Найприємніше кольорова гама. Замість глибоких тіней рожеві, бускові, бірюзові тони, і це повертає атмосферу до фентезі, але вже зовсім іншого типу. Тут більше ніжності, казковості, дівочого вайбу, і я кайфую від таких моментів, коли образ трансформується, але логіка в ньому все ще є. І хоча малюнок не копіює попередній, але його настрій відчувається, це круто.
Наступний малюночок в нас від художниці з ніком Nestrixx. Малюночок вона намалювала за три дні. Оце момент, коли фантазія починає гуляти на повну. На четвертому арті рукава дівчини трансформувалися в ліхтарики, і це реально було неочікувано. Світлова пляма на задньому фоні ніби перетворилася на привидів, такий собі містичний світ. Що мене вразило найбільше, палітра кольорів майже не змінилася. Автор вловив основні відтінки й залишив атмосферу схожою на попередній арт, але наповнив її зовсім іншим сенсом. І це той момент, коли від однієї картинки вже неможливо дочекатися, що буде далі, бо все може піти куди завгодно. Образ стає не тільки візуально іншим, а й концептуально, і це кайф. П'ята робота в нас від Рірічійо з малюночком впоралася за три дні. Її арт – це ніби продовження минулої історії, але в ще більш містичному стилі. Тут привиди з фону перетворюються на одного великого котика-привида. Він виглядає як її охоронець, він дуже милий. Руки-ліхтарики перетворилися назад на широкі рукава, дівчинка змінилася знову. Вона виглядає тендітнішою, стала більш оголеною. Загалом в арті з'являється більше легкості, візуально він світліший, але не такий наївний. Мені дуже подобається цей малюночок. Шостий арт від Чашки. З роботи вона впоралася всього-навсього за шість годин, при цьому намалювавши цілих два малюночка. Цей арт знову розворот в нову сторону, дівчинку вділи та перетворили на милу лисичку з японських легенд. Тепер вона в одязі, що нагадує кімоно з пишними рукавами і квітковими елементами навколо. Мені особливо сподобались квіточки на фоні, дрібна деталь, але задає дуже затишну атмосферу. Мені подобається, що на цьому етапі в нас знову відбувається поломка нашого планшету, тому що, як я казала раніше, чим більше таких поломок, тим цікавіший та непередбачуваніший результат виходить в кінці.
Далі в нас артик від Бобришки. Свою частину вона намалювала за три дні. Сьомий малюнок доволі схожий на попередній, і мені здається, це якраз той випадок, коли блюр був недостатньо сильний. Але все одно тут є кілька цікавих моментів. Наприклад, вушка лисички стали милою шапочкою з вушками, і це така маленька трансформація, але вона реально змінює сприйняття. Фон став менш деталізованим, зате більше уваги приділено самій дівчинці. Її поза м'якіша, в неї добріший погляд. Це такий перепочинок у челенджі, коли зміни не радикальні, але задають напрямок. Дуже приємно, що мій челендж допоміг художниці вийти з артблоку. Наступний малюночок від жителя, яка впоралася зі своєю роботою за два дні. І тут знову несподіваний поворот. Персонаж тепер мені трохи нагадує тараканчика. Серйозно, вушка з попереднього арту перетворились на вусики, а сама дівчина отримала дуже гарний та водночас милий образ. Ще більше здивувало, як квітка з волосся перекочувала до рук. Це прям класичний ефект зламаного планшету. Нічого не втрачено, просто переставлено. Фігура дівчини стала ще більш спрощеною, а одяг знову змінив форму. Мені подобається цей сюр, коли бачиш елементи попередніх артів, але вони вже абсолютно не те, чим були раніше. Дев'ятий арт намалювала нам Norel за три дні. І цей малюночок – це перехід до чогось більш величного. Тут одразу в очі кидаються масивні золоті сережки, вони задають вайб розкішності та екзотичності, трохи як у східних казках. Дівчина вже точно не та, що була раніше, це якась жриця або принцеса з далекої культури. Кольори стали більш насиченими, а очі яскравішими. Мені здається, тут вже повністю втрачається початкова задумка, але натомість народжується нова історія. І я не проти, бо саме в цьому весь кайф – бачити, як щось переробляється, а не просто повторюється. Це одна з моїх улюблених трансформацій в цьому планшеті.
Далі в нас малюночок від Мопсіка, з яким вона справилась за два дні. Передостанній арт продовжує лінію зі східним вайбом, але тепер прикрас ще більше. Образ максимально насичений. Це той випадок, коли кожна деталь працює – одяг, аксесуари, навіть колір губ. Складно повірити, що ми починали з ледь помітної світлої дівчини. Тут ми маємо розкішну постать, яку хочеться розглядати довше. Втрата початкового задуму тут виправдана, бо новий образ має свою силу. Мені подобається, що в піксельній версії художниця бачила янгола, але вирішила відійти від цієї теми та тим самим повернулася до попередньої версії малюночка. І фінальний малюночок від Йору, яка намалювала його всього за день. Останній арт як крапка в історії, і вона доволі драматична. Тут дівчина вже не усміхається, її погляд серйозний, тривожний. Позаду палаючий ліс. Весь настрій картини кардинально змінився. Це вже не магія, не міф, це катастрофа. Замість прикрас попіл, замість кольорів червоні відблиски полум'я. І я відчула, що весь цей челендж, ніби історія, яка починала зі світла, пройшла через трансформації, казки, абсурд і завершилась трагедією. А саме в цьому краса, жоден арт не схожий на інший. Ну майже. І кожен залишає щось своє. І ось такий результат в нас вийшов. Дуже подобаються роботи від художників. Хочу подякувати їм за участь та за терпіння. Не вперше організовую зламаний планшет і кожного разу дивуюсь, наскільки сильно інколи перша та остання роботи відрізняються одне від одного. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам челендж, та обов'язково не забудьте заглянути в соцмережі художників, вони для вас дуже сильно старались. Всіх цьомою, бувайте!